Так, як і обіцяла, даю відповіді на запитання так по списку, який клей від мурах. Ось такий клей. Ні, це не реклама, була б це реклама, було б посилання в моєму профілі. Не реклама. Наноситься ось таким макаром. Плівка, бачите, такої ширини, доволі широкої. Чому наносимо не на кору? Будемо наносити на кору безпосередньо, будуть опіки потім на корі. Цього робити не можна. Наносимо доволі високо, бо клей буде сповзати, він на саму кору ж донизу не сповзе, якщо нанесете доволі високо. Все буде з корою добре. Чи сохне клей? Ні, клей не сохне. Восени, коли будете знімати цей поясок, обов'язково знімайте восени, не залишайте його на зиму. Ви зрозумієте, що клей не сохне, якщо влізете туди рукою. Повірте, просто не робіть цього. Чи є перетискання чи запрівання дерева? Ні, немає, тому що це харчова стреч-плівка, це стреч-плівка, вона тягнеться. Дерево не запріває, бо це харчова плівка, вона дихає. І стреч він тягнеться, тому не перетискає нічого, якщо восени зняти, знову ж наголошую. Ще запитували, для чого скотч. Скотч для того тільки, щоб прихватити, ось трішки прихватити саму стреч-плівку, щоб вона не розповзалась. Все.